Поповнення у військових рядах. Черговий взвод батальйону «Київщина» відправився до східних регіонів України. Про підготовку новобранців розкаже Юлія Гуршал.
Днями лави міліції поповнилися новою силою, а саме тридцятьма новобранцями, які готові захищати український народ. Вони будуть охороняти громадський порядок та захищати громадян від протиправних дій. Бойовий підрозділ «Київщина» столичного регіону пройшов ретельну підготовку, після чого отримали повний набір обмундирування. Проводжали новобранців урочисто.
Я вам бажаю, щоб ви приїхали сюди з посмішкою, з виконаним обов'язком і щоб, сподіваюся, щоб не прийшлось нам застосовувати ту зброю, яку ви везете з собою. Щоб тільки ваша присутність регулювала ці моменти. І сподіваємося, і на рівні держави також проводяться всі заходи для того, щоб можна було врегулювати без зброї. Але ми, ми знаємо, що агресор і інші думають трошки по-іншому. Тому ми за свою землю повинні стояти твердо і виконувати свій офіційний обов'язок.
Бійці, які пройшли навчання на базі цього училища, є одними з найкращих, хто несе службу по забезпеченню правопорядку в зоні збройного конфлікту на сході України. Цей бойовий підрозділ складається не тільки з жителів Київщини, а й з добровольців, які представляють майже всі регіони країни.
К сожалению, ситуация сейчас такова, э, значит, что мы э, пока не меняем людей. Э, Люди понимают, что нужно сейчас э, держаться, нужно выполнять свой долг. Э, Единственное, что мы заберем э, больных. Ну, э, больных, я извиняюсь, тех, кто заболел. Заболел для того, чтобы можно было их вылечить, и они вернулись в строй.
Наприкінці отець Василій поблагословив правоохоронців на героїчні подвиги та окропив свяченою водою непокриті голови бійців. Юлія Гуршал, Час країни, Київ.